Всім привіт! З вами Дінамка і це новий реплей під каву. Сьогодні будемо дивитись бій від е, стрімера, від Парсиваля. Посилання, посилання на нього <laughs> залишу в описі під цим відео. Отже, буде грати Парсі на Центуріоні на мапі Тихий берег. В сетапі в нас є дві арти. Бій в нас проти дев'яточок, десятки-дев'ятки. Грає, значить, головний герой в нас на досилачу, на стабілізаторі і на загартуванні. Все це в нас рожеве, грає без настанови, з допайочком. Цікаво, чому велика ремка, а аптечка маленька. Дуже цікаво. Так, обирає їхати на лівий фланг. До речі, я на Центі теж грала з загартуванням. От, дуже він там пасує. Значить, починає Парсі грати з підколів. Ні, юзає інтуїцію, заряджає кумуль. А що в нас дві патешечки є? Да, добре. Так, засвічується фаза, засвічується маус, два мауса точніше. Е, ой, ой, все, ну, коротше, понятно, все. Перший постріл, е, фазі в люк, е, можна, в принципі, давати координати акторів. Ладно, тут ми отримаємо тичку від фази, надто високо виїхав і дав так само пробиття. Я не знаю, ну, просто плюнув кудись, да і все. Так, ще ми тут ловимо асіст по двом маусам. Ні, ну, ну <laughs> ладненько. Залітає чудово. Ну, залітає прям, прям як діти в школу. Е, танкуємо фазу, починає по нам кидати два шість один, арта. Дає нам стан, е, сімсот четвертий катить, ставимо його на каточок. Треба фазу забирати, фаза нам зробить дуже багато біди. Вже тисяча триста хп має Парсиваль. Фаза дев'яносто один хп живе. Все, добре. Мінус фаза, тепер нам ніхто не має заважати. тисяча шістсот наніс е, головний герой на дану хвилину бою. Бачимо, що в нас правий фланг, хлопчики стали союзні в цей, в деф. Ніхто не поїхав взагалі на першу лінію. Стандартні мої бої. Так, рахунок два три, по ХП ми програємо. Але ми тут собі стоїмо. От чим подобається Центуріон, це тим, що він може танкувати від башти. Не завжди, але все ж таки може. Моститься. Чекає, мабуть, поки союзники поїдуть чуть-чуть в атаку. Ага. Заїхав на підсадочку. Так, дав тичку Маусу. Піймав, піймав лампу, ну, правий фланг просто сипеться. Я думаю, вони зараз посипляться конкретно. У нас там хто? Єпісь, Фош, а, Фоша вже нема, Леопард, Гонкевич. Нам треба тут розбирати швидше ці, ці три танки, тобто два Мауса і сімсот четвертого.
Що, в принципі, ми і робимо. триста вже нанесено, тисяча чотириста по асісту. Ой, чекай, це була... Це була... був зад башти і не пробили Мауса, чи мені здалось? Блін, ну ладно. Так, три п'ятсот вже нанесено, просто з однієї позиції, все, все чудово залітає. Е, Маус нам закидує, можна сказати, вертуху, бо він рухався в цей момент. Неприємна була тичка, але ми забрали Мауса. Ми, ну PARCEVAL забрав. три шістсот нанесено, так, одинадцять з половиною хвилин до кінця бою. Тут у нас залишається Маус і сімсот четвертий. В Мауса скільки в нас? Менше половини ХП. Ой, яке золото, як же ж підставляється. Все, правий фланг вже, да, залишається Гонкевич, залишається Е п'ятдесят. Гонкевич, боже, я тільки подивлюсь, хтось помирає на мінімапі. Гонкевич вже помер. Залишається Е п'ятдесят, рахунок у нас п'ять дев'ять. сім триста по ХП програємо. М, так, легесенько. Так, друзі, а вам поки нагадаю підписатись, хто ще не підписаний, протиснути вподобайку і дзвоник, буду вам дуже вдячна. Отже, PARCEVAL вирішив поїхати в, до активних бойових дій, вдатись, їде домажити Мауса. Треба зачистити вже цей фланг, я ще це казала, коли на правому фланзі залишалось два танки. Чи три? Три. Все, мінусує сімсот четвертого, три фраги вже має, чотири дев'ятсот демеджа. Так, і сьомий нам дуже дякує. Ми залишаємось чотири в сім. Да, ну в них дві арти. У нас одна. Не підставляються. Вже зарядив підколи. Бо тут дуже багато будиночків, всяких машинок. Можна зафейлити тичку чисто через те, що кумуль схаває якийсь об'єкт. Так, забрав Удеса п'ятнадцять шістнадцять. Вони не стануть в захоплення? Будуть їхати добивати? Да, їдуть. Засвічується, засвічується чарфітюр. Боже, я хочу сказати швидше, а не можу. Даємо йому тичку, він залишається шотним. п'ять п'ятсот вже нанесено. А союзний сім поїхав на захоплення. Да, ну. Блін, а що ж робить? Ні, щоб допомогти. А, бачимо Удеса нуль три три. Так, з ним треба обережніше. Даємо одну тичку, другу. Арта. Арта не просапортить, арта в нас зараз помре. А ні, арта добиває чарфітюра. Ні, ну це молодець. Е, Удес на автоприцілі, походу, стріляє. Першу тичку, та й другу теж.
Так, Парсеваль мансить від арти, крутить Удеса цього. Блін, от залишається шотним. Удес пішов на КД. Все, найс. Забираю Удеса, блін, з мене щось навушники спадають. п'ять фрагів, сім триста демеджа. І сьомий продовжує брати базу. Я думаю, арта зараз поїде до нього. А дев'яносто один ПТ, справа, справа, Парсі. Не бачить. <laughs> Не бачить. Так, ладно, дав тичку, все ж таки зреагував, але це могло виявитись фатальною помилкою, от, що не побачив. А дев'яносто один дає в повітря, тут залітає вертуха, вісім чотириста, тут обережненько. Ну, просто бере базу, ну нащо ти це робиш? З'їжджає? Нічого собі. А що це за... Я коли так маякую е, не брати базу, мене просто ігнорують і, і все, і беруть. Офігеть, дайте мені такого Іса сьомого. Так, е, тим часом і сьомий забирає в нас арту. У нас тут є коник, е, фул хп показує, фуловий. Да, він фуловий. Він вилетів. Він вилетів, це халявна домашка. Просто ми хаваємо в соло. Ну, може, арта там дасть на якихось двісті, але... Але ми хаваємо в соло. До речі, дивіться, як став Парсеваль, це від арти, щоб не дала арта. Ого, арта дає на триста сімдесят шість. Ну і все, і буде забирати десять чотириста, вже нанесено, десять п'ятсот. От і арта. Те, про що я й казала, поїхав вперед і відразу арта дала. А так ми були в сейві від неї і, і в безпеці. Залишається чотири, а ні, сорок один хп залишається, ми їдемо по ворожу арту, яка залишилась одна. Блін, ну в моменті реально здавалось, що е, буде поразка, бо там ну, настільки було, було вже просадка по ХП, що я не знаю, в який момент це все перевернулось і, і виграло ще й. Диви, який Алексі скіл і арту залишає. Куди він дивиться? Що, ся-, сяде зверху? Сідай на арту. Сідай, сідай, сідай. Ладно, ні, <laughs> добив. Блін, десять дев'ятсот. Давайте будемо дивитись результати цього бою. Отже, друзі, результати. Майстер Редлі, основний калібр, воїн, напотужнічав вже Парсеваль в цьому бою. десять дев'ятсот шістдесят один е, дав нас кількість урону, вісім фрагів, е, всі інші результати, реалізація, до речі, прям, прям вау, три-чотири постріла, три-чотири влучання і тридцять одне пробивання – це доволі офігенні результати. Дякую величезне Парсевалю за реплей. Е, Вам, друзі, дякую за перегляд і бажаю вам гарного дня. Хай щастить!